Всім привіт! Як і обіцяла, буду потрошки показувати ті речі, які для мене були і є, і залишаються незвичними. Дивіться, яка машина. Але не про машини мова. Що я вам хочу показати, що для мене було незвичним, те, що я побачила вперше. Може, хтось бачив такі речі і в Європі, але я побачила тут вперше. Що у нас тут написано? Shadowglen Lending Library. Що це таке? Ну, це така шпаківня. Бачите? На ніжці. Ну, більше, ніж шпаківня, то я так вже говорю. І от тут можна прийти будь-кому, отак відкрити. Дивіться, та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-там, там, в гостях у казки. І тут у нас купа книжок. Ви можете взяти додому собі любу книжку. Тут є комікси, є книжки, є дитячі, є Touched by Venom, Book on the Dragon, Temple Saga. О, я цю книжку візьму додому, і я нічого не розумію в англійській, але я її візьму, я її почитаю. Ну, як я не розумію? Я бренькаю. Я розумію, але не так сильно, як би мені хотілося. Дивіться. Suspend the Suspension of the містер Witcher. А, тобто від цих книжок у мене починає трошечки, знаєте, ай, блін, мені хочеться. Мені хочеться, я от в такі секунди я дуже шкодую, що я не читаю вільно. Ви кажете, Іра, зараз можна все знайти в інтернеті, вже в перекладі. Але оце відчуття від тих книжок, що ти можеш взяти її в руку, ти можеш її почитати, а потім ти приносиш її назад сюди і закладаєш. Я пам'ятаю, як я дивилася перший раз цю бібліотеку. Тут було дуже мало книжечок. Дивіться зараз I Spy, School Days. Давайте подивимося, що тут в цій книжці. Мені просто самій дуже цікаво. Я зараз навіть візьму її і покладу собі на колінця, щоб було зручно вам знімати. І подивлюся, що тут є в цій книжці. Мені самій стало дуже цікаво. Тобто, яка система? Ви можете принести свою книжку. До речі, це дуже поширено тут в Техасі. Я вже багато де бачу, вони засипають такою дрібною, як перебитою деревиною. Вони це називають мульча. Ну, в принципі, в нас теж вдома так говорять. А, очень, боже, впала моя книжка. Мої скарби попадали. Іра, треба щось одне робити.
Так, підіймаємо книжку. Наскільки в мене хватить духу. До речі, зараз ці гірки дитячі закриті. Там, я не хочу. Хто сказав, що жінка істота постійна? Я сказала, що я не хочу, але я розумію, що я певно, що я вам таки покажу. Значить, дивіться. А зараз гірка не працює. Чому не працює? Зламалися ці самі гірочки, там тріснуто в одному боці. Бачите, що вони зробили? Вони повішали кругом стрічки, no crossing. Не можна туди підійматися зараз, щоб ніхто... Counter. Не можна, не можна. І ніхто не буде з дітей лізти на ті стрічки, ніхто не буде їх зривати. В цьому плані це тих, кого я бачу, і то, то, що я бачу навколо себе, я не буду ж таки, як я вже казала раніше, я не буду казати за всіх американців, тому що це буде неправильно. І за всі штати, тому що я зараз тільки в Техасі. Але я надіюсь, що з часом я зможу показати вам всі штати. Я маю таку надію, це мій great plan. І американці в цьому плані, вони дуже такі, знаєте, вони дуже слухняні до... Не американці, а ті, кого я знаю, вони дуже слухняні до закону. Давайте подивимося, що в цій книжці. Так. Вау! Оце так да! Боже, я прям відчуваю запах цих сторінок. Боже, воно пахне таким друком. Дивіться. A spy magnet, a monkey, a mouse, a squash to flag, five four hours. О, ця книжка мені потрібна. Тобто, що це таке? Тут є ребуси, тут є загадки, тут є всякі різні штуки, за допомогою яких ви можете навчатися і ви можете розвиватися. Це просто супер. Подивіться, наскільки вона яскрава. Хтось скаже, то у нас в Україні теж дуже кльові книжки. Звичайно, кльові, я не кажу нічого. Але подивіться, наскільки спрощено і наскільки хитро, тому що тут вже, ось дивіться, намальовані конструктор. І дитина, яка це бачить, вона захоче цей конструктор. І по-любому десь буде посилання на те, що ви зможете купити цей конструктор. Подивіться, які фони. Дуже мало тексту, але дуже прикольні картинки. Oh my God. Динозаврус. І воно так зроблено, як дитячі малюнки. Книжка суперова. Мені подобається. Така і глянець. Її дуже приємно тримати в руках. Клас, супер. Так, я її покладу на місце, хоча я думаю, що мені б вона теж не завадила, бо з моїм рівнем англійської, я про це буду багато говорити, я не хочу, щоб ви думали, що я там прибідняюся, чи що якось я на себе нарікаю. Я думаю, що причина в тому, моєму незадоволенні англійським, в першу чергу заключається в тому, Що а, мій український і до недавнього часу російська були дуже-дуже гарними, дуже розвинутими. І я, як то кажуть, collectors. І як то кажуть, трошечки, знаєте, зловила гординю, мабуть, що. Тому що я дуже, ну, пишалася. Так, закриваємо бібліотеку і закриваємо її на застібочку навіть. Ой, ой, ой. Не вдалося. Не з цієї спроби. Добре. Так, я це змогла. Я це змогла, я закрила. До речі, хочу розказати, поки буду йти додому, хочу розказати ще одну цікавинку таку, <laughs> як казав мій колись один колега і друг. Цікавинка, така у нас цікавинка. Так от, а, це буде про такий собі етюд, а, мовний етюд, навіть не етюд, а така замальовка, скетч, schedule, schedules, замальовки на тему невпевненості. У кожного з нас є свої таргани в голові. Ну, от реально, давайте будемо чесними і об'єктивними. Є, і їх багато, і вони інколи можуть там ходити по ниточці, інколи бігати хаотично. Тобто у всіх по-різному, але їх є і багато. Якісь свої такі штуки, зараз не будемо вникати в природу виникнення всіх цих штук. Але їх є в нас, і вони з дитинства сформувалися, деякі, деякі потім ще додалися, і їх багато-багато може бути. І, врешті-решт, вони можуть бути такими, знаєте, досить мирними і нешкідливими, а можуть дуже псувати нам життя. Я думаю, що кожен знає своїх тарганів, хоча б в обличчя. І то вже перший крок до того, щоб життя стало трошечки, трошки більш приємним. Бо казати, життя стане легшим, дивіться, які хмари. У нас уже декілька днів ми очікуємо шторму. Було дощовито трошки, дощі були, бо великий шторм іде, якщо я не помиляюсь, з Флориди. Так от, я не про шторм <laughs> хотіла розповісти, я про нього потім розкажу. А якщо ми, знаєте, кажуть, і ваше життя стане легшим. Я думаю, що це трендьош, життя не стане легшим. А ми можемо, я хочу більш такими, хоча я теж буду інколи говорити на автоматі, може там життя буде легшим, або хотілося, щоб воно було легшим. Ми не хочемо легшого життя, ми хочемо приємнішого життя. І по суті, по суті, а, от якщо ми вже пізнаємо своїх тараканів, то ми хоча б розуміємо, А що з цим робити? Інколи ми розуміємо. Знаєте, я дуже люблю фентезі, в дитинстві дуже багато читала фантастики. І фентезі, казки. Про казки вже казала, ще буду казати багато. І своє доросле відношення до казок буду проєктувати вам. І те, як я в дитинстві це сприймала, буду ділитися. Але от у фентезі у них є там свої канони, так? І от вони говорять, письменники, які створюють ці фентезійні світи. До речі, я люблю ще і PlayStation ігри, і комп'ютерні ігри в такому жанрі. Про них окремо зніму відео. Так, я знаю, що десь хто може захоче в мене тапка кинути, але чому б ні, якщо це приносить вам задоволення? І це не шкодить нікому. До речі, це такі, таке внутрішнє моє, ну якби правило, не правило, не знаю, як це правильно сказати. А, те, що я для себе вивела, ну ще до Техасу, але в Техасі це підкріпилося. Бо з дитинства ми чітко знаємо, це можна робити, це не можна. О, он білка побігла. Не буду збільшувати, бо сказав мені мій друг, що зілки, білки тут бігають як ногам. Котів тут нема, коти всі тут припнуті біля дому. А от білки і зайці – це в порядку вещей. Так от, про фентезі, про, <laughs> про всю ту штуку. Чого я почала цю тему говорити саме про драконів, то дракон був непереможний. І він був непереможний до тих пір. Тобто його можна було битися, з ним битися, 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 і так його і не побити. Тому що це було таке, знаєте, як абстрактне, всепоглинаюче. Ну, якщо це був злий дракон, то це було зло. От. І оскільки воно, дивіться, яка глибока філософія, оскільки воно абстрактне і всепоглинаюче, у нього немає ні кінця, ні краю, воно немає в нього закінчення якогось, в нього немає, воно безсмертне. Але для того, щоб перемогти дракона, або, наприклад, перемогти якогось дуже-дуже якогось такого могутнього якогось чаклуна там, чи чаклунку, у фентезі дуже часто проскакує така штука, треба дати цьому ім'я. Або взнати його справжнє ім'я. Це такий собі додатковий квест з припаданнями. Так от, чого я про цих драконів почала вам говорити? Подумайте, Іра там взагалі від... напекло її в голову, а потім ще штормом добило. До речі, так. До речі, хочу ще раз відволіктися. Я буду люди, які будуть, ви мене слухаєте і які ви будете мене дивитися. Я вам вдячна. Я знімаю перед вами, перед вами капелюха, Зараз піду вдягну. Спочатку у мене таке є від сонця. Потім зніму його і буду кланятися вам. Кланятися, а ви будете уявляти, як вам я вам кланяюсь. Я навіть, навіть вам покажу, потім зніму той процес кланяння. Тому що з теми на тему у мене буде перескакування весь час. І я думала, що це вже така хвороба. Але один мій друг, я про нього часто буду на нього робити відсилки, але не буду казати, хто це. Він мені казав, що Ірочка, це в тебе не хвороба. Це такий собі мікропризнак мікрогеніальності. То так буде приємно думати. До речі, дивіться, що я вам покажу. Що за рослина в мене тут росте, що за дерево в мене тут росте. Подивіться. Впізнали? Це верба. І знаєте, це було так теж символічно. Зараз я вернусь до тараканів, до драконів, до фентезі, але я хочу сказати про неї пару слів. Я дуже завжди, я і, на, і в Україні я теж дуже любила вербу і любила дуже липу. Це для мене дві такі рослини. Тут є липи. Я не бачила на нашому нейборхуді жодної, але я знаю Плюгервіль, це недалеко від нас інше містечко, таке мікромістечко, супутник Остіна. І там є липи. Весь час забуваю, як буде верба на англійській мові, але обіцяю, що вивчу і буду казати. Ці його гілочки приємні. Коли я побачила, коли в перший раз я приїхала в гості до Еріка знайомитися, це була така подія, був День подяки, він запросив мене в гості. Я приїхала зі своїми друзями. І коли ми тут припаркувалися, я нервувалася, тому що, ну, по багатьом причинам. Пізніше я коли-небудь, може, скажу, чого я так нервувалася, але я, я нервувалася, я була така на пружині. От. І коли я вийшла і побачила, я мазнула оком, я побачила цю вербу, в мене щось наче переклинило, тому що це не типово для Техасу. Не типово, це він сам посадив це дерево тут. І насправді тут вербу можна побачити трошки не таку, не плахчучу оцю, а таку більш, ну, їх же два типи є. Одна отака, що наче гілля вниз, а друга просто така звичайна верба. І можна побачити біля маленьких річок, біля кріків оцих їхніх, потічків таких, там ще можна побачити. Але Техас, в принципі, суровий. Техас суровий для води, для вер-, вірніше, для такої рослини. От. Але вона тут прижилася, і бачите, як вона себе гарно почуває. Дивіться, яка вона вже виросла. От. І він кожен раз, коли проходить, так якась халера поїла її ось, ось зараза, якісь жуки. І він кожен раз, коли проходить, він отак бере гілля, отак, от, знаєте, як прикладає до себе і каже: I like this tree, it's my favorite. Тобто, це при тому, що Ерік, я не, я не можу назвати Еріка дуже емоційним і дуже якимсь сентиментальним. Тобто, це людина, яка, коли треба, підтримає, коли людина, У нього якась така дуже врівноважена психіка. Це зовсім інший тип людини. Я думаю, що він мені теж дався як вчитель. Як вчитель у цьому житті, тому що настав мій час вчитися, підніматися на інший рівень. До речі, про навчання. Так, зараз я візьму шланг, буду поливати свою вербу і заодно буду вам ще щось розповідати. Знаєте, коли я чула фразу в молодості, коли казали, все життя треба вчитися. Або кожен вчитель і кожен учень. Або там все, що нас не вбиває. Оці, знаєте, оці афоризми з контактів, там іще десь, які ми так люблять люди. Знаєте, глибину мислі, жемчужини мислі видавати, думок. Але насправді, якщо так от подумати, то в цьому всьому є сенс. Тому що, по суті, кожен так є учнем і кожен є вчителем. Головне зрозуміти, для чого нам це дається. Оце вже така проблема. Але я дуже далеко відійшла від тарганів, я дуже далеко відійшла від драконів, і кудись мене вже занесло все це. Так от, чого я почала про тарганів і чого я почала про драконів і все. Дракони – це тому, що якщо ви даєте чомусь, чого ви боїтеся, ви даєте цьому ім'я, воно перестає бути безкінечним. Воно має вже, ви можете вбити це зло, грубо кажучи. Так і з тараканами. Якщо ви розумієте, як вони, як їх звуть, якщо ви розумієте, що вони з себе є, то вам легше буде зробити своє життя приємнішим. Там, чи домовитися з ними, чи обхитрити їх, чи сказати, так, стоп, ось вам олівці, сидіть всі малюйте тихенько, не треба мені тут робити зараз кіпіш революцію, суєту наводить. Так от, одним із моїх тараканів є це, з чого взагалі почалася ця історія. Я не могла закрити тільки що оту таку імпровізовану бібліотечку. Так от, у мене є такий таракан, дуже дивний. Зараз ще дам на цю рослинку трошки водички. Чи він один, чи там у них коаліція, я вже не знаю. Але, дивіться, які бутони. Але ця зараза – це мій страх замків. Якщо я перший раз бачу якийсь замок або якусь застібку, у мене такий страх з'являється, що я не зможу його або відкрити, або закрити. Або то, або то. І, як правило, в мене так це і не вдається. І в мене цей страх, він у мене з молодості. Ну, реально там, з, з, навіть з дитинства, мабуть, що я не знаю, коли він виник, але по факту він є. І от що я хочу вам сказати, що а навіть була одного разу ситуація, коли я ще жила в гуртожитку, була студентом, я приїхала, моєї е, сусідки не було вдома, вона теж кудись поїхала. І в мене був ключ від дверей, і це був новий для мене замок, і я не, не змогла відкрити той замок. Реально не змогла відкрити замок, і я пішла до сусідів, ночувала в сусідів, там поряд кімната, попросилася до них. Я не могла відкрити. Тобто навіть до такого ідіотизму доходило.
І одного разу у мене була ситуація, я не буду вже так її розжовувати, коли мені теж потрібно було відкрити замок, і він не відкривався, і в мене така паніка почалася. Думаю, все, капець, все пропало. Ну там дійсно потрібно було відкрити. І я в якийсь момент я просто сказала сама собі: Іра, стопе, ти зараз це відкриєш, все, не те саме. От реально в такій от формі, прямо такій, ну це так тільки в фільмах, коли, знаєте, герой не міг, не міг, не міг, а потім зібрався такий, розізлився, сам собі щось надумав і як почав робити. В фільмах це показується дуже класно, ще й має музика з Рембо грати така там, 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 там. Ні, насправді це так не відбувається. Насправді багато речей не відбуваються так, як в кіно. І з одного боку це класно, з другого боку це трошки сумно. Так, зараз підемо, заберемо цей шланг назад. І от що я хочу сказати, що коли ти розумієш, що це твій страх, який тобі заважає, коли ти розумієш, що ця штука насправді не така вже і страшна, і ти зараз маєш спробувати багато разів для того, щоб це зробити, то в тебе виходить. Це якась магія цього світу, знаєте. Ви будете з мене сміятися і скажете, що ти, Іра, там все собі щось придумаєш, що ти все собі фантазуєш. Але я вам хочу сказати, що в цьому є і якийсь сенс, і є якась теж магія. Що коли ви, знаєте, оця фраза, яку дуже люблять сучасні коучі, психологи, і є же з ними. Коли вони кажуть, якщо ти не можеш змінити оточуючий світ, ти маєш змінити ставлення до себе. А коли тобі хріново, і ти думаєш, яке ставлення, який світ, да я зараз здохну, ну не фізично, а морально, а потім і фізично підтягнеться, то одне за другим ходить поряд. І коли ти отак от думаєш, що ти там маєш змінити своє ставлення, і ти думаєш, та що ви, господи, що ви тут мені вигадуєте? А насправді так воно і є. І дуже важко знайти оцей тумблер в собі і переключити. Більше вам скажу, що навіть коли ви знаходите цей тумблер, коли ви його переключаєте, не факт, що якесь падлюче реле не переключить його знову. І вам той тумблер доведеться до автоматизму навчитися переключати знову, знову і знову. Ну, таке життя. Цілую крепко, ваша репка. Давайте. Всім па-па.